Марія Будзінська, Зуліяна. Моїй донечці Світланочці присвячую. Ти хочеш казку? Можна й казку, хоч і стиль не мій, лиш подих мрій. Якщо й одержу я поразку, щаслива я за розум твій. В прекраснім замку, що у хана, чи в короля, а чи в султана, росла розумна й чарівна єдина донька Зуліяна. І дивної краси була та цар-дівиця Зюлія. Удень вся в золоті сіяла, вночі всіх сріблом обсипала, уранці ніжна, як зоря, і лиха під вечір, як змія. І так мінялася щодня та дивна й чарівна краса. Яка причина таких змін, якщо удасться, розповім. Бо вдень сидить вона на троні, вночі в невидимій короні розносить слугами таємно, їй дуже це робить приємно, дари чудові біднякам і сипле сріблом тут і там. А вранці, коли спадуть роси, розплете довгі чорні коси і чеше срібним гребінцем, й полоще першим промінцем, і коси диво стають білі, ледь-ледь на сонці золотіють, і стає, як квітка чарівна, та цар-дівиця Зюлія. Всі ті, кому роздала дари, приносять їй укліни шану, хто квітку принесе з долини, а хто принесе з дна перлину, і, уквітчавшись тим, вона стає прекрасна й чарівна. І так вона завжди гуляла, свого милого виглядала, якого бачила лиш вранці, коли виводять новобранців, що чітко й браво йдуть з піснями, копають під замком довгі ями, щоб дух злий в замок не проскочив і Зуліяну не наврочив.
Це був наказ отця султана, що жениха, чужого хана, давненько держить вже у замку, який привіз і злата скриньку, щоб цар дівицю закупити, і ласку в неї заробити. І прекрасна фея все те знала, і зустріч з ханом відкладала. Холодним блиском осявала всіх, хто смів пройтись біля світлиці і бачити, як у дівиці знов чорною коса ставала, яку вона удень чесала і всіх красою чарувала. Ту довгу косу заплітала, все тіло нею обвивала, злом вії довгі присипала і все далі тоншою ставала. І стала справді, як змія, прекрасна й дивна Зулія. Такою і пішла до хана, щоб волю виконать султана. Очей не зводить з неї хан, диву дивується султан. У нього ширяться зіниці, пізнать не може в цій дівиці свою єдину доньку, прекрасну й ніжну Зюлію. Коли повернеться до хана, то зла змія, а не Зуліяна. А як султан до неї йде, коса біліє, і вона мете нею йому доріжку, в поклоні падає у ніжки. Не дай же хану, не губи мене й моєї красоти, бо я кохаю новобранця, якого бачу щодня вранці, і чешу косу гребінцем, полощу першим промінцем, і коси диво стають білі, ледь-ледь на сонці золотіють, а потім, коли спадуть роси, вплітаю чудо квітку в коси, що ловить перший промінець і, як невидимий гонець, передає привіт милому, коханому і дорогому. Як зачарований, султан не міг сказати й слова сам. А гарні очі цар дівиці, як дві гарячі блискавиці, йому проникли в серце, і там лід розтопили. І султан дав згоду на довільний шлюб, щоб вибирала, хто їй люб.